Добрий вечір! Бачите, людям приємна посмішка. Особливо зверніть увагу, як йде чоловік з жінкою. З ними вітаємося так, ніби ми їх давно знаємо. Знаєте чому? Тому що це може бути не його жінка. Або не її чоловік, то ж курорт. Не? Будемо робити людям свято на курорті, так? Отож, зараз ми потренуємося, побачимо чоловіка, жінку, обов'язково будемо з ними вітатися так: о, добрий вечір, ніби ми їх давно знаємо. І ще одне, я вам обіцяю, наша екскурсія буде мати несподівані повороти. Тому мені потрібно серед вас вибрати одну паню, яка би мені допомагала слідкувати за порядком. Нічого особливого не треба робити, треба просто бути е, на такому, знаєте, такому посту. Так, дивитися, щоб все було в порядку. Ще є серед вас така пані, яка любить, щоб все було в порядку. Такий порядок. То хіба та пані отак дивиться, та. Ходіть до мене, ходіть, ходіть, ходіть. Оплески для пані. Так. Як вас звати?
Оля.
Оля. Пані Олю, дивіться, з цієї секунди я вас оголошую, ви будете пані Постерункова. Постерунок – то такий пост, то ви будете дивитися. І для того, щоб мене попереджати, що щось пішло не так, якщо я десь там заговорився, то ви будете мені сигналізувати. Я вам подарую сигналізатор. У мене є чарівний файлик. Новенький. І в ньому є що? Свисток. Вибирайте, який вам подобається. Прошу, який вам подобається такий. Оцей, так, чудовий вибір. Чудовий вибір. Е, так, е, ну, прошу. Е, свистіть, попробуйте, як він свистить. Так, так, пані Стяночко, так, так, так. О, оплески, оплески, все. Будете свистіти, якщо щось пішло не так, або люди повільно шпацирують, то будете то все контролювати. Домовилися? Ну, прошу, прошу, ходіть. Запрошую, запрошую. Будемо всі шпацирувати, так йти, так. Заповільно йдуть, пані Яночко.
А як мені зрозуміти, що щось йде не так?
На жіночу інтуїцію.
Легенди давнього курорту.